Маленька Італія. Я був маленьким хлопчиком, я хотів робити піца. Я хотів робити паста. Мій дідуся учити мене, як робити піца, як робити паста. Але я дурак. Я не робити піца. Я робити круасани, мій дідуся казати, що не любити мене. Але я любити свій дідусь, то я їхати додому в Італію робити піца. Куди? Це не Італія, це Америка. Мамма мія! Мамма мія! Цей годинник подарував мені мій дідусь, коли мені було 3 роки. Він сказав, що я буду на ньому грати у Хейло. Дідусь обманути мене, але я любити свій дідусь. Мама завжди казала, треба викидати сміття. Тому вона викинула мого тата, того що він пив, він був сміттям. Я завжди мріяв грати в баскетбол. Але я роблю піцу. Я мріяв робити піцу, грати в баскетбол. Піцу робити на баскетбольній площадці. Мамма мі. Ой. О! Італійська магія. Італійська магія. Більше часу. Що? Мамма мі! Я мити тарілки по-італійськи, а потім я експресивно бити тарілки по-італійськи. Va bene. Мамма мія! О, сеньорита, сеньора. Треба купити борошна, сіль, вода, дріжджі, олія, Василя. Василя треба купити. І томатний соус. Не можна дзвонити, я дзвонити мама в Італію. Я не можу дзвонити мама в Італію. А, mi scusi. Де борошна, сеньор? Борошна. Сеньор. Stupida, сеньор. Три води. Це італійська вода, італійська, Італія, Італія. Оливкова, оливкова олія, Італія, Італія, оливкова олія. Де томатний соус? Я зараз. О, ну. Mi scusi. What is this? Who is duty today, а, va bene? Поставте прилади на прилавок. А які прилади? Що, угораєш? Та йо твою мать, а що мені робити? Бачу шурупан. Пошов в жопу! Торт, соус, вирізати. А, о, тісто. Готуй тісто, італійська машина для роблення тіста. От ти найкраща, тому що ти італійська. Згоріла. Треба місити тісто, робити італійська піца. Вона повинна бути кругла, симпатична. Беремо соус.
Кидаємо його. О, піца готова! Готова піца. Поливаємо піцу. Поливаємо піца соусом. Гарно поливати піца соусом. О, соус, італійська піца, італійський соус. Багато соусу не буває в італійська піца. Соус. Ще трохи соус. Моцарелла, mi scusi. Ляпс туди робимо по-італійськи, ляпс туди. Буде гарно нарізати по-італійськи. Моцарелла. Базилік на станцію додатки. Який в жопу базилік? Що таке базилік? Василь, ти є базилік? Василь, признавайся, де базилік? Василь, признавайся, де базилік? Кладемо базилік. Дуже красиво, дуже смачно. Моцарелла, mi scusi. Тоніо, what is this? На що ти розпалювати піч своїм волоссям? Беремо піца, кладемо. Я сказав, кладе. От скотина. Беремо лопата, б'єм кузена. Б'єм кузена. Кладемо піца в піч і чекаємо. Чекаємо. Ще чекаємо. Чекаємо. Дуже чекаємо. Вона була золотиста, смачна, сир, просмажена. Дуже-дуже гарна піца, по-італійськи. По-італійськи. Апрувда. Справжня італійська піца. Дуже смачна, дуже гарна. Italian pizza. Що в нас тут одна Маргарита, 46 гривень. Та твою мать, нормально заживем, заживем за такі деньги. Сеньора, а ти какого хрена приперся, піца-то одна? Ти що хочеш, чепуха? Ти теж хочеш Маргариту? Та ти мені нравишся, пішов геть! Як готувати? Да дай ті. Берем. Вода. Вода, ну берем вода. Да дай, ну да дай. What is this? Тут ще було тісто! Ти любиш трикутна піца? Піраміди побудували італійці, так що трикутна піца це також наша піца. Ну, нормальна піца! Та не вздихай, пішов в жопу звідси, ти подивись на нього. Я готувати піца. Де мої гроші? Мий посуду! Ти доробив тісто? Адська машина. Якщо хтось принесе мої піцерії ананаси, я вас вб'ю живцем! Моцарелла. Ой, та пошла ти в жопу. Ти подивись, не подобається. А ти спробуй зробити справжню італійську піцу, треба чекати. Тому що це справжня італійська піца. Ти просто немає. Ну іди їж свої ананасові убожество. Ти подивись на неї, не подобається їй. Василь закінчився. Де магазин? Мені надо Василь. Василь мене підводить. Василь! Василь, скотина! Кузена, я хренею від situation. Трошки розтягуємо тісто.
По-справжньому по-італійськи. Італія. Італія. Mi scusi. Соус нема. Так, де соус? Де соус? Де соус? Альфреда! Де соус? Дуже смачна зараз буде піца. Ви, американці, дуже прискіпливі. У вас просто нема смаку. Ну, американці, признайте, що у вас нема смаку. А може, я просто все роблю не так? Та ні, ну не може такого бути. Жіночка, дочекайтеся справжньої, справжньої італійської піци. Піца, Італія. Va bene, excuse me. <laughs> Sayonara. Кладемо оп. А! Ні, не, я не встигаю. Я не встигаю. Трошки почекай. А! Як тобі? Та пішла ти в жопу! Що смердить? Прокляті американські безхатьки знову готують піцу з ананасами. Соус 90, 5 моцарел, 1 Василь. Угу. Як я, твою мать, <laughs> зрозумію, що потрібно 90%, якщо відсотки тут не написані? Спочатку моцарелла. Ти падла, ти можеш її покласти нормально. Шинка. І беремо перчик. І схрещуємо. От, отдай, отдай, отдай Треба назвати свою піцу. Пістрючеллі. 50 доларів. 50, 50 доларів. 50. 84% соуса. Я, твою мать, пойму, що там 84% соус. Гроші на... Ти даєш мені гроші, я їхати заново в Італію. Все, прощавай, кузен. Цей ідіот взяв кредит. Mi scusi, та пішов ти в сраку. Ля, який у вас це цей? Бордель? О, 1000 гривень. Ти що там мішаєш, ти? Ще й битий. БУ за 1000 гривень. Ти що тут продаєш? Ти ж продаєш ці продукти. Готувати піца. Проклята Америка. Так, піца тут, піца. Тацька машина! Італійська якість. Так, Василь є. Де Василь? Василь зник. Так, все є. Все є. Тепер беремо. Все ріжемо, ріжемо, складаємо з одного, з іншого боку. Робимо заготовки. Того що що? Того що я <laughs> вчора обісрався. Де перець? Я купив два. А, я не купив. Я ж не заплатив. Різати, робити італійські заготовки. Італійські заготовки найсмачніші, то, що вони італійські. Ми, італійці, вважаємо, що ми найкращі в світі. Ми знаємо більше всіх у світі того, що ми італійці.
Італія. Найшвидша різка — це італійська різка. Хто скаже не так, того ми ненавидимо, ми кажемо, що він нічого у цьому світі не знає. О, там он nice, там от это не nice, там горить, там холодне, там трошечки пахне ананасом. Ага. Угу. А як зрозуміти, що вона на 90%? Мені хтось скаже. 92. О, сука, трошки перебрав. <laughs> Один, два, три, чотири, п'ять. І один Василь. Спостерігають за вами, будьте обережні з їхніми нападами. Конкуренти нападають, спостерігають. Що? Альфреда, де клієнти? Альфреда! Люблю тебе, Альфреда. Заходьте, сеньори, сеньори, яку піцу? Маргарита! Як вам піца? О, подобається піца, та bueno, bueno, піца. Вам яку піцу? Маргарита, присідайтеся, зараз ваша піца буде готуватися, готуватися піца. Італія. Італія. Соус, скотина, підводиш мене. Ще одна Маргарита. А не можна іншу піцу було замовити. Чому саме Маргарита? А шинка, а шинка. Mi scusi. Чого ніхто ж з шинка і сиром не А я тому, що я її не добавив. 50 гривень за пістрючелі. Хто буде замовляти? Маргарита! Чо саме Маргарита? А як же пістрючелі? Сеньора, почекайте, сеньора. Маргарита, ну трошки, ну почекайте, ну va bene, va bene. Ти подивись на неї, охренела, що буду істерики мені тут устраивать. Скотина. У мене закончилась моцарелла! Фреда, твою мать! Ти не міг сходить! Не міг сходить! Італія, піца, пістрючеллі холодне, ну хтось замовити пістрючеллі! Пістрючеллі! Піца поставила перед вашими дверима. Що? Прокляті конкуренти! Дайте вгадаю, Маргарита, Маргарита. Санітарна перевірка. Скоро. Альфреда! Витри, витри, Альфреда! Нічого не робить Альфреда. Поганий кузен. Сеньора, почекати, почекати. Mi scusi, трошки більше часу, часу, трошки більше, більше часу. Сеньора. У мене від піци FPS пада. Італійська якість. Альфреда! Альфреда, ти ідіота! Mamma mia. Маргарита, approved. Альфреда! Іди мити посуд, Альфреда!
Нічого не робити, ходити, сутулий собака. Замов, ну замов пістрючелі, ти багатий американець. Маргарита! Чому ти замовляти, Маргарита? Лише Маргарита, одна Маргарита. Не дай Бог Василь закінчиться. Ти що, це буде він скотина, конечно. Ах. Чому ти вимикатися? А таки машина! Я ваші маргарити сутками готую. Можна щось друге, будь ласка? Маргарита, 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 Маргарита. Хоч би один раз Ріту замовили, чи що, одну Маргариту замовляють. Ти подивись на них. Ні, щоб пістрючелі, смачний пістрючелі замовити. Ні, вони не можуть замовити пістрючелі. Одна Маргарита. Pizza, смачна pizza, сеньоре, а? Uno momento, uno momento. Фреда, блядь, ти можеш щось робити. Сеньоре, ваша Маргарита. Bueno. От, все колебали. Так. Один. Нет, моцарелла не порізана, моцарелла! Uno, dos, tres, cuatro. Альфреда, убрати тарілка, тарілка, я не встигати, Альфреда. Трошечки, трошечки часу, сеньора, зараз все буде готове, Маргарита. <laughs> Посуд мити, pizza готувати. Як вимкнути тебе, скотіна? Мамма мія! Альфреда, йди витирай підлогу. Нема що витирати. А ти придумай, що тобі витирати, що ти стоїш, диви. Ти подивись на нього. Не можна викидати, як з'їсти pizza, як з'їсти pizza. Arrivederci, Альфредо.